Все було видно відразу, так, як тільки починалося, але воно було зовсім маленьке, ми не розуміли, де це і що це. Але вже потім, коли почали гасити, воно почало розходитися і вийшла така ситуація. Ми надіялися, що на цю сторону нічого не дійде, бо там зовсім маленький. Тоді приїхали пожежні машини, почали гасити, але воно розійшлося, дуже великий вогонь і дійшло до цього часу. Гасили, я не знаю, з 12 години точно десь. Маленький вогонь, і це до цього часу все гаситься.
Так, звісно, злякалися, і це ще до сих пір мандраж, тому що не знаємо, що там з нашим кабінетом, чи вціліло. Якщо не вціліло, то все, напевно, залито вже водою.
Ми працюємо в цій будівлі. Нам просто прийшли, сказали: "Вийдіть, будь ласка, всі". Ми евакуювалися, все. Речі забрали.
Потім почали люди говорити, що пожар, ми вже вийшли, подивилися, що пожар. І все. І приміщення вже перестали пускати нас, і ми вийшли на вулицю.